You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Всім привіт! Вирішила трішки похвастатись, бо отримала посилку знову з-за кордону. Те, що у люди беру. І ось вирішила похвастатись, бо мені дуже сподобалось. Це така рубашка. Якраз мені, я брала М-ку, вона така фланелєва, дуже-дуже приємна. Це Old Navy. $10 коштувало, ну я дивлюсь, там десь гривень в 500 вона обійшлася разом уже з доставкою. Дуже класно, мені дуже сподобалось. І джогери, я зараз покажу нижче. Джогери це H&M, і вони обійшлися 500-560 гривень разом уже з доставкою, здається. І ну, насправді це для H&M, для таких штанів це теж мало. Зараз я бачу, вони $25 лише стоять на сайті. Ось, а це вже з доставкою в 600 гривень. Дуже прикольні. Зараз. Колір трішки, не, о, отакий більше він. Погано видно. Загалом мені дуже сподобались. Вдягла себе, <laughs> приодягла трішки мама. І вони такі м'якенькі, що навіть ось для вагітних дуже класно. Так, це еска. Штани еска, але все одно такі дуже класно, м'якенькі і на животику дуже прикольно. І ще купила ось такі штанці джогерами. Це теж Old Navy, і вони фланелові, 100% катон. Я купила собі і Денису, точно такого ж кольору. Я була в шоці, що вони разом зі знижками мені обійшлися, ну, одні штани по 200 гривень. Представляєте? Так, <laughs> я була в шоці. Тобто 400, ну і разом з доставкою по 300, ладно. Представляєте? Так що вигідно такі речі брати, коли є розпродажі, реально вигідно. Ось, ну а без люди я б цього і не зробила. Ось так, такі обновочки. Покажу ще ось посилку сьогодні забрала з Аліекспресу. Діанка попросила ось такі об'ємні наліпки, 3D-наліпки, розставляти, бачите, все. Має бути ось так вийти, там картонка, і просто розставляєш, воно створюється такий 3D-ефект.
Напевно, ж в Тіктоці все це дивиться, не знаю. Попросила купити два наборчика таких купила, щось вони до 50 гривень коштували, не пам'ятаю скільки точно. І ось такі ось боти для черлідінгу. Ну, гімнастика, черлідінг, такі дівчата одягають, щоб ніжки гріти, поки я не знаю, що вони там роблять. <laughs> Ось вона собі попросила, бо типу у всіх дівчаток є. Ну окей. Але у нас вони набагато дорожчі, я замовляла теж через AliExpress. Через додаток це дві таких коштували 2 долари, тобто менше, ніж по 50 гривень. А ці капці 420 гривень. По розміру не знаю, в неї нога 24,5, взяла на 25 сантиметрів, вже прийде, поміряю. У нас точно такі ж, аналогічні, точно такі ж від 800. Доставка була безкоштовною. Тут і вгорі розтягується, робиться об'єм трішки більший. І тут по підйому теж. Тут вони то гнуться нормально, але відчувається, що тут якась картонка наче. Ось, можливо, комусь теж потрібно дівчаткам на заняття. То ось так. Сижу тут, ось іграшки скидаються до сих пір, бо у нас так все ще продовжує стояти ялиночка. Вже на ній дуже мало взагалі чогось, але мені її не дозволяють прибирати, бо, бачите, їм хочеться ще новорічної атмосфери. Вмикаємо ще іноді ці ліхтарики. Вмикаю на вікні через пауербанк. Такі тоненькі, гарно світять увечері. Так, і прибираю постійно голочки, бо вона осипається вже дуже-дуже сильно. Я вже нервую, звичайно, але вони ще поки не дають. Ну, думаю, добре, ще, мабуть, хай з тиждень <laughs> постоїть. Та, до речі, у нас цього року у дворі взагалі дуже-дуже мало ялинок бачила. Напевно, вже всі штучні ставлять або взагалі не ставлять. Так, а у нас ще стоїть така справжня. Ілюша, що нового в школі сьогодні?
Нічого, окрім штуки, куди треба ставити телефони.
І всі батьки підтримали.
Да.
І як ти до цього відносишся?
Ну так, середньо.
Ага. Є якісь незадоволені учні?
Да.
<laughs> Це хто?
Двоє. Які тут цілі.
Протести устраивали.
Нічого собі. А насправді легше без телефону на уроці чи ні?
Ну так, 50 на 50.
Ага, ломка, та? Хочеться взяти щось, да?
Да, у мене цілий день ломка.
Але навчання ж насправді краще стає.
Набагато. Я сьогодні все записував.
І це представ лише один день.
У мене кожна класна робота для сьогодні.
Насправді треба Лілі Дмитрівні дуже сильно подякувати за таку ініціативу, як пропозиція такої коробочки для телефонів.
Ми вже були на німецьку, її сховали, і ніхто нікуди телефон не здавав.
<laughs> Ні, так робити не можна. <laughs> Боже, і це лише 7 клас. Бачите, як виглядають ці лосини, котрі я за 300 гривень купила по Україні. Дуже катаються. Але ці катунці, вони, в принципі, швидко прибираються. Єдине, я декілька ще зробила затяжок, але вони теплі насправді. Не знаю, як оцю затяжку витягнути назад. Вигляд мають так собі. Але зараз ось я дістала машинку, їх зроблю і покажу результат. Чи є різниця? Побачимо. Ось такий лев не дає мені <laughs> зняти. Ось такий результат. Ну, це тут я нічого не робила, а тут уже хоч щось, ну, краще стало, краще, але не повністю все прибрало. Це ми з Левчиком їхали у Видубицький монастир. Плюс 7,5. Да, прикольно, 28 січня, плюс 7,5 мати у Києві. Дуже сподобалось мені саме це місце. Таке воно і спокійне. Я досить ненабожна людина, признаюсь чесно. В церкві я буваю досить рідко, але іноді хочеться. І 28.01 був один рік, як помер мій тато, тому взяла Левчика і поїхала у церкву. Прийшов Ілля зі школи, подарував мені квіточку. Подякував за все, що я їм роблю. Це було дуже приємно. Але мені здається, що він просто мене хоче трішки в цей день підтримати, бо сьогодні річниця, як тата немає, бо він запитував, чи їздили ми у церкву, так як я хотіла, планувала, казала, що поїду. Але це дуже приємна підтримка рідних.
Нарешті я готова записати відео для вас стосовно холестерину. І, можливо, щось дізнаєтеся для себе корисне, а якщо ви щось знаєте або хотіли б додати, то обов'язково пишіть і буду це висвітлювати і далі. Почну з того, що холестерин, взагалі мова зайшла у нас за холестерин з яєць, і я тоді казала у відео про вітамін Д, що він досить нешкідливий, саме холестерин з яєць, але є деякі нюанси, і зараз ми про них поговоримо. Насправді холестерин – це нейтральна молекула, і чи він поганий, чи він хороший, залежить від того, з якою кількістю протеїнів він їде по крові у нас. І от ми знаємо, що ліпопротеїни високої щільності, там більше протеїнів, і вони є корисними для організму, а там, де низька їх щільність, то вони, відповідно, будуть поганими. З цього витікає також наступне, що якщо є дефіцит білку в організмі, то і можуть збільшуватись відповідні фракції ліпопротеїнів. Є холестерин, котрий потрапляє до нас із їжею, так як це з яйцями відбувається, а є, котрий виробляється нашим організмом, більшість це печінкою. І от той, що потрапляє з їжею, це лише 20%, уявляєте? А те, що виробляє сам організм, і на це впливає загалом харчування і наш спосіб життя, яким ми живемо. Так от стосовно яєць, там міститься холестерин. Раніше вважалося, що потрібно 1-2 рази на тиждень їсти яйця, і він не буде нести якби негативний вплив, але тоді взагалі і обмежували людей у жирах. Ну, такі, знаєте, є у дієтології, взагалі у людства є такі етапи. От тут нам забороняють вуглеводи, кажуть, що потрібно їсти більше білків. Тут нам забороняють їсти жири, кажуть, більше потрібно вуглеводів додати. Тому завжди потрібно мати свіжу голову і аналізувати. Взагалі в раціоні мають бути все, у природі немає такого розділення, все одно є білки, жири, вуглеводи. Дослідження показали, що в багатьох людей харчовий холестерин справляє менший вплив на загальний рівень холестерину у крові, ніж це робить суміш трансжирів та насичених жирних кислот. Інакше кажучи, ці інші жири становлять значно гіршу проблему, ніж харчовий екзогенний холестерин.
Про який ми говоримо, що холестерин саме міститься у яйцях. Окрім того, в яйцях містяться корисні поживні речовини, котрі корисні саме для серця та мозку. Містяться корисні речовини, такі як білки, цинк, вітамін холін, котрий допомагає розвитку нашої пам'яті. Тому, як ми розуміємо, яйця є доволі, доволі цінним продуктом в нашому раціоні. Звісно, ще залежить кількість їх від самої людини. Тобто, якщо людина в 50 кг з'їсть одне яйце, і людина в 120, якийсь спортсмен, 3 і 4 яйця на день. Різні є поняття для кожної людини. Але однозначно одне яйце не нашкодить на щодня використовувати його в раціоні. Також є ще у жовтку яєчному міститься лецитин. А лецитин, в свою чергу, бореться з гормональним старінням нашого організму. І з жирів з яйця, а їх приблизно 5 грамів в яйці, там більшість міститься саме мононенасичені, поліненасичені жирні кислоти, а не просто насичені. Тому воно, по суті, нам і є набагато кориснішим, ніж, скажімо, жирне м'ясо, ніж взагалі продукти тваринного походження. Бо всі продукти тваринного походження плюс кокосове масло – це насичений жир. І ось вони якомога більше впливають на формування поганого холестерину в організмі, ніж холестерин, сам холестерин з яєць. Цікаве було дослідження. Взяли групу людей із 100 чоловік, поділили на 3 групи. Їм сказали вживати по 3-4 столової ложки жирів на день. Одна це була золотий стандарт оливкова олія, інша група вживала кокосову олію, нерафіновані олії це, і третя група вживала вершкове масло. Так от, через 4 тижні їм зробили аналізи, і та група, котра використовувала 3-4 столові ложки, а це близько 50 грамів жирів саме з вершкового масла, то у них піднявся загальний холестерин і не за рахунок хорошого холестерину. Ось, натомість група з кокосовою олією не показала, хоча це насичений жир, але ще в жирі є різні ланцюжки. І от чим він довший, тим гірше. А у кокосовій олії він середнього розміру. І там є кислоти, така як лауринова кислота, і ось вони не показали негативного підняття стосовно поганого холестерину. Тому на кокосовій олії теж можна смажити, в неї високий точка димлення висока, але все ж ми розуміємо, що смаження це не найкращий спосіб <laughs> для здорового харчування. Ну, і вже якщо ми заговорили за смаження, то скажу ще тут декілька слів. Якщо, наприклад, яйце буде посмажено на беконі з великою кількістю жирів, то звісно, що організм все одно відреагує відкладанням поганого холестерину. Якщо це буде, наприклад, варене яйце або там на каплі олії приготоване, то таких глобальних для організму взагалі не відчується. Тобто холестерин, скоріш за все, залишиться в нормі, ну, принаймні це так, як я читала з книжок. Що ж впливає на зміну холестерину? Все банально просто, як завжди. Здорове харчування, і, до речі, в якому буде клітковина, то клітковина буде знижувати цей холестерин. І має бути фізична активність, ніяк не крути. Тож, після всього прочитаного, скільки вже працювала тренером, скільки пройшла різних курсів з нутриціології, зроблю такий висновок, що для пониження холестерину вживання статинів, котрі призначають лікарі, вони є не на першому місці. На першому місці має бути корекція раціону в першу чергу. Жирне м'ясо максимально знизити, бо там багато насичених жирів, але білок все одно має бути на гідному рівні. Тому потрібно побудувати так раціон, щоб в ньому було якомога більше моно- і поліненасичених жирних кислот, а не насичених, і обов'язково додавати фізичне навантаження. Ну, для цього класно було б, щоб працювали саме м'язи, але розумію, що не всі можуть сприймати взагалі тренажерний зал або фізичне навантаження у вигляді якихось вправ, тому елементарно хоча б ходіння на вулиці, і це вже, це Левчик уже там <laughs> грається, це вже буде нести дуже позитивний вплив. У мене був чоловік, тренувався, у нього був підвищений холестерин, йому відразу призначали статини. Ну, тут кожен собі обирає, і Статини теж не є безобідними. Ось, тому я б, звісно, якщо там критичний рівень і лікар призначає, то так, можливо, є сенс, але перед тим, як приймати подібні такі ліки, я б порадилась не з одним лікарем. Також в раціоні має бути достатня кількість білку і достатня кількість вуглеводів. Бо ми знаємо, що не буде нормальна кількість вуглеводів, не буде нормально функціонувати все одно наша система, буде перетворювати білки в вуглеводи і таке інше, ми цим будемо лише заважати нормально функціонувати. І достатня кількість клітковини має бути, бо клітковина також буде впливати позитивно на холестерин. Нормалізація холестерину має контролюватися вживання, ну, трансжирів взагалі не має бути в раціоні, а то там максимум 1%. А зараз, якщо ми не читаємо склад, то ми однозначно будемо вживати і більше. І контролювати солодощі, прості вуглеводи, бо вони також будуть вести до підвищення і холестерину в тому числі. Тому все в наших руках насправді, і здорове харчування – це не так і складно, і не так і дорого, якщо взяти взагалі, що ми за здоров'я потім будемо платити. І взагалі, ну, <laughs> палка ковбаси, вибачайте, коштує дорожче, ніж шмат м'яса. Тому, ну, для мене вибір очевидний. Звісно, що іноді хочеться, і це зроблено виробниками, щоб ми це все хотіли. Це зрозуміло, бо їм треба продати, але у нас у кожного теж має бути своя голова на плечах. Всім здоров'я!